Вітаю! Мій бізнес по перевезенню пасажирів довгий час зазнавав збитки, оскільки не було чіткого контролю пасажиропотоку в моєму автобусі від водія, якого я найняв. Мої проблеми скінчилися, як тільки я встановив спеціальне обладнання, яке мені дає якісно контролювати пасажиропотік в транспорті. Зараз я покажу, як це працює. Ось цей датчик, який контролює пасажирів, які входять та виходять. Так, бувають спірні моменти в системі пасажиропотоку, но для цього в салоні встановлена відеокамера. Вона цілодобово записує, що відбувається в салоні, з якісним відео та звуком. Це дуже корисно для вирішення конфліктів та недорозумінь, часто виникаючих під час робочого процесу на маршруті. Абсолютно все я можу контролювати прямо тут, в режимі онлайн. А у випадку спірних ситуацій я телефоную оператору, який каже повну інформацію із архіву. Я для себе цю проблему вирішив завдяки встановленню в автобус обладнання для підрахунку пасажиропотоку, розроблений інженерами та програмістами підприємством «Відеокомпроект». Тепер бізнес став прибутковим. Пішли конфлікти та недорозуміння в роботі. І тепер разом з водієм ми можемо подивитися точну кількість пасажирів, щоб уникнути конфліктів та недорозумінь. Нарешті ви побачите реальні прибутки та окупите гроші, які ви вкладете в обладнання, всього за місяць. Всім раджу зробити це зараз.